Сьогодні спілка «Укрсадвинпром» об'єднує близько двохсот виробників фруктів, ягід та винограду, підприємства, що здійснюють переробку фруктів та ягід, виробництво винопродукції, а також профільні наукові установи. Останні півтора року Великої війни стали справжнім випробуванням як галузі садівництва, так і виноградарства. Окупація Росією значної частини територій України, замінування територій, скорочення площ виноградників майже вдвічі, зменшення обсягів експорту вітчизняної виноробної продукції та садів. Як сьогодні живе галузь, чи підтримує садівників та виноградарів держава, та які виклики наразі постають перед виноробами та садівниками, у новому випуску розповів Володимир Печко, голова спілки «Укрсадвинпром».
Володя, ми зараз у твоєму саду, твоєму особистому, приватному, не просто так. Ти є головою Укрсадвинпрому, асоціації Укрсадвинпром. Розкажи, як тебе юриста занесло в Укрсадвинпром, як взагалі потрапив, які компетенції тобі допомагають в роботі, ну, за що ти відповідаєш і чим ти займаєшся там?
На нашому підприємстві з'явилися проблеми реалізації. Після того, як Росія заборонила експорт українських фруктів, ми почали думати, що нам робити, куди нам реалізовувати свою продукцію. І до нас вийшли одні з деякі країни повиходили, сказали, що в принципі ми готові, але треба створити єдиний хаб, асоціацію, громадське об'єднання, яке би могло представляти всю Україну. На той момент не було створено жодного об'єднання, і я вирішив його створити і його очолити. Це був один з перших кроків, які ми почали робити. І потім ми почали працювати далі і побачили, що і в виноробстві ніхто нічого не робить, ніхто не займається проблемами виноробства, і ми почали розвиватися і в тому напрямку. Створили в себе в об'єднанні департамент виноробний, департамент, садів... департамент виноградарства, виноробства, департамент садівництва. Є консультанти, є помічники, які можуть це все робити. До нас повходили в об'єднання садівничі, освітні установи, підприємства, яким необхідна допомога не тільки в вирощуванні, а в реалізації, в просуванні продукції на експорт. Тому це коротко те, як ми створили це об'єднання. І для того, щоб бути головою об'єднання, мені потребує і економічна, і юридична, і аграрна освіта також. І це все необхідно для того, щоб достойно представляти галузь.
Зрозуміло. Скільки років, коли ви почали це займатися Укрсадвинпромом?
шістнадцятого року, третього березня шістнадцятого року ми створили Укрсадвинпром.
Тобто це вже сьомий рік, восьмий, восьмий пішов.
Так.
І які досягнення за цей час, скільки у вас членів асоціації, і може які площі садів
Більше двохсот п'ятдесяти членів об'єднання, вісімдесят п'ять відсотків виноробного ринку вони є, вони є членами об'єднання. Ми є єдиною репрезентативною асоціацією зараз. Це і реалізація продукції, підвищили експортний потенціал України, ми більше реалізовувати почали. Ми постійно, Укрсадвинпром приймає <clears throat> участь у міжнародних виставках.
Добре, давай в цифрах наскільки більше.
В процентному співвідношенні так я не можу сказати, але розумієш, від, від року до року цифри змінюються. Якщо раніше це було три тисячі тонн в рік, то зараз це вже десятки тисяч тонн. Розумієш? Тобто це дійсно це, це той результат, який ми отримали від спільної цієї роботи з садівниками і виноробами. На жаль, український виноробний ринок, він не такий експортний, поки орієнтовний, але для цього ми всі працюємо. І асоціації крафтових виноробів, і ми працюємо, і підприємства єднаємося спільними стендами, виставляємося кожен рік і будемо в майбутньому це розвивати.
Тобто ви виконуєте, по суті, ту роботу, яку, напевно, мав би виконувати якийсь комітет, якась комісія при Міністерстві сільського господарства, напевно.
Об'єктивно, це Export Promotion Office. Одна з тих робіт, але я повторюсь, експортний потенціал – це не єдина проблема у галузях садівництва, виноградарства, виноробства. Тут багато проблем. Тут є і акцизи, і зарегульованість ринку, і недолуга підтримка бюджетна і так далі.
На сьогодні в садівництві такі три найбільші проблеми, які от зараз перешкоджають розвитку галузі.
Державна підтримка, <clears throat> яка була вибудована до двадцять першого, в двадцять першому році ще, зараз вона дещо змінилася. І я вважаю її недосконалою. Але, звісно, зараз війна. І ми не можемо вимагати від держави те, що би нам хотілося отримувати, тому що зараз війна. Проблеми з реалізацією, проблеми з сертифікацією. У нас все ж таки нам треба більш якісне, більш якісно вирощувати продукцію. Це вже питання не до держави, а до фермерів. Тому що ми маємо конкурувати на зовнішньому ринку вже з іноземними компаніями, в яких є серйозна підтримка і в яких є серйозна база. Тому для того, щоб завойовувати зовнішні ринки, треба якісна продукція.
Які безпосередньо переваги дає учасникам асоціація, тобто заради чого, заради яких привілеїв вони хочуть вступити до неї, і яким критеріям повинен відповідати учасник для того, щоб ви визнали його відповідним до участі в вашій асоціації?
Ми допомагаємо всім підприємствам, які до нас звертаються за допомогою.
В питаннях реалізації, в питаннях консультацій, в питаннях фінансування, можливо, там допомоги, отримання якихось, ну, якоїсь допомоги фінансової. А щодо вимоги до підприємств, вони мають бути чесними ігроками на ринку. Це одна єдина вимога, і вона всеціла. Тобто це і в реалізації своєї продукції, і чесними зі своїми контрагентами, і нормальні вибудовувати бізнес відносини з іншими. Тобто, якщо підприємство отримало, наприклад, якісь засоби захисту і просто не розрахувалося, по типу обмануло того сього, то ми це, ми це не вітаємо і ніколи цього вітати не будемо. Ми тільки за чесний і прозорий бізнес, ведення бізнесу.
А щодо переваг?
Щодо переваг, це отримання кваліфікованої юридичної допомоги, це і просування продукції, як ми говорили, на експорт, це і допомога в отриманні фінансування, і, і, і доступ до інформації, і можливість приймати участь в конференціях, в конгресах, в семінарах. Ми сьогодні без Укрсадвинпрому майже нічого не відбувається у виноробному, наприклад, точно напрямку. По садівництву, звісно, що садівництво воно більш глобально розвинутий бізнес і регіональні багато чого в регіонах проводиться. Але глобально без Укрсадвинпрому глобально нічого в Україні не відбувається в садівничому, виноградарському, виноробному ринку.
Зараз дуже багато людей от з відкриттям ринку землі почали задумуватися над тим, щоб придбати собі невелику ділянку і розвивати якийсь напрямок садівництва. З чого їм варто почати, з якими проблемами от вони зіткнуться, там юридичними, фінансовими, з чим вони можуть прийти до вас і чим ви можете їм допомогти?
По-перше, це консультація. До <clears throat> Укрсадвинпрому входять багато і наукових установ. І перед тим, як придбати землю, треба її дослідити, розуміти, що дійсно, чи ця земля, людина може подумати, що я тут посаджу горіх, а в результаті ця земля може бути не передбачена для вирощування горіху. Розумієш? Тому це бізнес треба починати з, і робити правильні кроки. Не просто робити десять кроків, а потім розуміти, що ти не в тому напрямку рухався. Укрсадвинпром в цьому може допомогти, тому що ми маємо кваліфікованих експертів, ми маємо професіоналів, які, до яких би я сам звертався, коли би я сам садив садок або виноградник. І якщо би до мене звернулася людина і сказала, то якби я до когось звертався, то я би хотів, щоб це був такий, як я зараз, як я, як представник галузі. Я би звернувся, і мені би людина не повела до тих, хто якісь там, якісь там відкати дає чи щось. Ми так не працюємо. До нас часто звертаються якісь підприємства в плані, а можете нам допомогти З З Р наші продавати чи щось. Ми ніколи в цьому не приймаємо участі, тому що Фермер сам має визначатися, які йому засоби захисту приміняти, які добрива купувати і так далі. Ми не можемо брати за це відповідальність, але ми можемо познайомити і сказати, що от є така можливість, є така, скажімо, є така компанія і так далі, і тому подібне, розумієш. Тому ми максимально намагаємося давати об'єктивну і правильну консультацію, розумієш. Така, скажімо, в цьому наша цінність.
Твоя особиста думка, чи є зараз в садівництві, виноградарстві напрямки, якісь ніші, куди от зараз дуже перспективно <clears throat> початківцям заходити, тому що я розкажу історію, є аграрні експерти, які зараз переконують про те, що в малину йти не варто. Там дуже тяжко зі збутом зараз і перенасичений ринок. В яблуко йти не варто, тому що теж його багато. Йдіть в жимолость, чи йдіть в горіхи, бо горіхи там це інвестиції на довгі-довгі десятиліття. Які насправді напрямки є перспективними зараз в Україні?
Я вірю все ж таки в перспективу тих нішевих культур, таких як калина, таких як обліпиха, які, умовно кажучи, робити не тільки сьогодні продавати, реалізовувати ту ягоду, але і заморожувати її можна, і робити чаї шикарні. І ми забули про те, про чай з калини, а де ти його зараз можеш купити? А немає його в продажу, хоча люди дуже полюбляють це і так далі, розумієш. І ми маємо повертатися до всього того, що робили наші і пращури в тому числі. Але садків цих дуже-дуже обмаль. І ці напрямки садівництва, вони не дуже розкриті, не дуже розвинуті. Щодо жимолості, там є питання саме з е, транспортуванням. Ця ягода, вона стає смачною тоді, коли вона вже дозріває. А коли вона вже дозріває, це м'яка, такий вид, я їх називаю м'яка ягода, як малина чи смородина, яка портиться два, три, чотири дні, все, вона спортилась. Але є саме ті напрямки, напрямки такі, які можна продовжити строк зберігання продукції. Це і черешня, лохиня, яка, яку можна продовжити строк зберігання до двох-трьох місяців. Ми були з поїздкою з делегацією садоводів в Чилі і ознайомлювалися з технологією. Вони можуть до нас експортувати. Ми до них сьогодні не можемо експортувати, бо у нас не ідеальна поки технологія. Вони можуть експортувати в Китай. Ми в Китай не можемо поки експортувати.
Це проблема в тому, що у нас немає холодного ланцюжка, про який всі говорять.
Там взагалі від з поля, коли ти зібрав, воно сразу, одразу має бути в холоді. Тобто дві-три години, коли оце стоїть, наприклад, та ж сама черешня чи лохиня, лохина, вона стоїть на полі і під сонцем гріється, це все питання, це все питання зберігання. Це все питання того, годину постояла, вона на декілька днів вже строк зберігання буде втрачено, розумієш? Це дуже-дуже важливі питання. Тому тільки його зібрали, воно одразу попадає в холодильник, і вже потім воно не контактує з теплом до того, поки його вже не купить цю, цей вид продукції, не купить остаточний споживач.
А якщо от згадувати знову калину, обліпиху, бузина, там таке називають перспективний, перспективний напрямок, це виключно продукт для нашого внутрішнього ринку, чи вони мають якісь перспективи експорту? В світі вони...
Я впевнений, що над цим треба працювати. Це наша, це, це наш маркетинг. Тут питання приділяється, ми їдемо на виставку, ми говоримо про свій вид продукції, ми всіх пригощаємо, а люди визначаються, це смачно і не смачно. От ми по виноробному напрямку ми говоримо, от сомельє чи хтось, от хто розуміється на вині. Найкращий сомельє – це споживач. Тільки споживач може сказати, йому це смачно чи не смачно. І він буде визначати, чи буде він це купувати, чи не буде в майбутньому, розумієш? Тому, якщо це смачно, калина, чай з калини – це смачно, чай з обліпихи – це смачно. Взагалі це та продукція, яка, я вважаю, недооцінена в Україні. Або перспектива її частково втрачена.
І ми з нею не переходимо нікому дорогу, як з малиною полякам, там, наприклад. Так?
Навпаки, чилійці приїжджали до нас і цікавилися саме нашими нішевими культурами, тому що вони говорять, що ринок переповнений вже нашими традиційними культурами – малиною, смородиною. І вони тоді цікавилися, чилійці, саме в додаванні до молочних продуктів, саме в додаванні і створенні нових смаків. І це вони хотіли наші ягоди, які саме місцеві тут ягоди розвиваються. А в нас є ці ягоди.
Та, власне, я теж стикався з ситуацією, коли кілька років тому шукали чорну бузину на українському ринку і не знайшли жодного промислового виробника. А Європа хотіла її придбати, тому що знала цю ягоду, ми її не, не використовуємо. Що взагалі робити з нашими аграрними сусідами, от з тим же самим яблуком, малиною, ринки, які у нас вони вже існують, у нас це виробництво є, але ми ним заважаємо нашим європейським сусідам, бо це завжди був їхній ринок Є С, а тут ще й ми зі своєю продукцією. Що нам робити з цією ситуацією?
Ми маємо стати, як би мовити, рівними спочатку серед кращих, а потім, а потім кращими серед рівних, розумієш? Ми маємо їх перегнати, ми маємо стати кращими, ми маємо вирощувати якіснішу продукцію, ми маємо більш серйозно і, і більш системно підходити до нашого ведення цього бізнесу. Ми, звісно, що Україна має своє власне населення, це близько сорока мільйонів жителів. Але ми не маємо тільки обмежуватися цим. Ми маємо максимально створювати і просувати свою продукцію на експорт.
Ну, десь, якщо порівнювати з зерновим ринком, на зерновому ми були завжди заточені на експорт, але коли нашого експорту забагато для Європи, європейці просто взяли і почали блокувати наш експорт, закривати кордони. Не вийде так само з ягодами, з фруктами.
Ну, будемо сподіватися, що у нас все ж таки наші партнери, вони не пі-, не підуть на такі крайнощі, і це дійсно буде не по-партнерськи, скажімо так. Але ми все ж таки бачимо, що ми в цій війні переможемо і повернемо окупований Крим, і він вже буде деокупований. І будуть порти, і буде можливість реалізації, і буде логістична складова, і ми зможемо, скажімо, більш на вигідних умовах реалізовувати і доставляти свою продукцію і в Індію, і в Китай, розумієш, чим ті наші страни, країни-сусіди, розумієш? Тому впевнений, що все буде добре.
У мене колись була розмова з одним із чиновників в міністерстві, який просив проконсультувати з приводу того, які проблеми зараз найбільш болючі для фермерів, як їх можна вирішити. І коли ми почали цю розмову, він мене там через кілька хвилин зупинив і сказав: стоп, мені потрібні прості рішення. Що ми зараз можемо скасувати, або якусь справку ввести, якийсь дозвіл, і цим ми зразу знімемо напругу на ринку. Чи лишилося у нас взагалі в садівництві такі прості рішення, де можна щось вирішити там одні, одним папірцем чи скасуванням якогось папірця?
Я би не сказав, що зараз, ну, не, не сказав би, що зараз у нас в садівництві є такі глобальні проблеми, окрім того, що треба налагодити реалізацію добру і експортний потенціал наростити. Ми навчилися вже вирощувати яблуко, ми навчилися його зберігати. У нас є кількість холодильних, холодильників, необхідна для того, щоб зберігати це, цей вид продукції. І єдине, що, що нам лишається, це все ж таки, ну, скажімо, ті, хто хочуть експортувати, вони експортують яблуко. А є інший фермер, який все ж таки думає, та я тут на внутрішньому ринку продам його. І він не робить все наскільки якісно для того, щоб реалізовувати продукцію на експорт. Якщо всі вони захочуть експортувати продукцію, вони знайдуть своє місце на іноземній полиці і розвантажать ринок. Це перше. Я би сказав, що більше проблем є у виноробному напрямку, у виноробному сегменті. Це і зарегульованість ринку, і нерозширення виноробних зон, недоробка в цьому з боку держави. Розумієш, ми, у нас на сьогоднішній момент клімат вже змінився десять років назад. Уже винороби постворювалися десять років назад по всіх регіонах, і в Київській області, і в Львівській області, і на Бакоті. А це все ще не виноробні регіони. Це проблема. Також є проблема з реалізацією продукції, з підтримкою для виноробства. Вона недосконала, вона далеко недосконала. Ми не можемо конкурувати з іноземними винами в тих, в кого сімдесят відсотків дотацій. А в нас взагалі ніякої підтримки для виноробства немає.
Я знаю, що була програма компенсації за саджанці. Зараз вона існує, які взагалі там є підтримки для виноробів?
<clears throat> Річ в тім, що вона, повторюсь, вона недосконала. У нас виноробні підприємства по новій цій програмі компенсації, вони мають на виноград це окремо, на обладнання це окремо. Ті підприємства, які мають ліцензію, а для виноробства необхідна ліцензія і ліцензування, акциз і так далі, акцизний податок, вони згідно закону про державний бюджет не підлягають компенсації, підтримці. Тобто, умовно кажучи, у нас виноробний напрямок, він не підтримується. Якщо в двадцять першому році ми про, скажімо, пояснили нашим законодавцям, нашим виконавчим виконавцям, це саме Міністерство аграрної політики, щоб підтримка була на виноробний напрямок, і вони вписали бюджетну підтримку до доробки, до збродження, а під цю підтримку попало і ємності, і пневмопреса, дробарки, і це дуже-дуже вагома була підтримка. І тільки до збродження, розумієш. Тобто до того моменту, поки ми вино, винний сік не перетворюємо його в вино. І це була абсолютно нормальна е, ситуація. Зараз ті, хто отримали акциз, ті, хто отримали ліцензію, ті, хто платять акцизний збір, вони не підлягають ніякій підтримці. Це абсурд. Це не має так бути. Я е, говорив тобі, що маркетинг. Ніякої державної допомоги взагалі нема на просування своєї продукції на експорт. Ніякої. Від слова ніякої взагалі. Ми нічого не отримуємо від держави. Ми їздимо на виставки, у нас є ай ті сі проект, який нам допомагає, або це винороби, садівники е, грошима, садівники скидаються, чи винороби і їдуть десь на якийсь спільний стенд, роблять і так далі, і тому подібне. Бюджетної підтримки ніякої немає. Як ти будеш виходити на зовнішній ринок збуту? Це неможливо. Конкурувати з тим, в кого Міністерство аграрної політики Німеччини, чи Міністерство там Литви, чи Міністерство там Польщі підтримує їх повністю, підтримує, забезпечує їм компенсацію за логістичні витрати, на дорогу, на готелі, на виставку. А, а сьогодні побудувати національний стенд – це близько ста тисяч євро на одній тільки виставці. А ми приймаємо хоча б чотири, п'ять, шість виставок.
Давай, щоб не закінчувати на такій негативній ноті, <clears throat> розкажи про наші досягнення, які в нас вже є, попри те все, що в нас наявне.
Ну, я би сказав, що у нас ми поновили членство в О ай ві, в Міжнародній організації винограду і вина.
Це одне з основних таких за останній рік, за останні півтора року досягнень. Асоціація крафтових виноробів також зробила національний стенд на ПроВайні. Це досить серйозна, потужна робота була проведена, і ми знайомимо світ з українським виноробством. На, на О I V на засіданні ось тиждень назад, яке закінчилось там дев'ятого, дев'ятого червня, з п'ятого по дев'яте було, ми провели, Укрсадвинпром провев кругову дегустацію українських вин серед, най, серед виноробної спільноти найвищого рівня. Ми провели кругову дегустацію, на якій були присутні і президент О I V, і генеральний директор був присутній на презентації Wines of Ukraine. Це те, що ми сьогодні робимо для того, щоб просунути нашу продукцію і познайомити світ з українською виноробною продукцією. Стосовно садівництва, то це постійна системна робота в просуванні продукції на експорт. Ми приймаємо участь Gulfood, Anuga, SIAL, Riga Food, Fruit Logistica в Берліні. Це постійні виставки, на яких ми приймаємо участь. І наші підприємства приймають участь завдяки е, проекту ай ті сі.